Випробувальний строк у них буде тривати 2 місяці з дати укладення контракту. Протягом цих 2 місяців будуть оцінювати їх психологічну стійкість, їх дисциплінованість, їх здатність до виконання поставлених завдань, також взаємодія з колективом.
Тобто ось ці 2 місяці вони будуть вже знаходитися на службі, це після підписання контракту, чи як це буде відбуватися?
Так, вони будуть проходити випробувальний термін 2 місяці, і після цього з ними вже укладається контракт.
Ага, тобто вони можуть зрозуміти для себе, чи підходить їм взагалі таке, чи не підходить, я правильно розумію? І якщо не підходить, то нічого страшного, людина просто йде додому і не підписує просто документи.
Так. Ну, рішення, да, приймає або командир, якщо це сержантський або солдатський склад, або якщо це офіцер, рішення приймає генштаб після випробувального терміну.